Одночасний максимальний удар розкол! В Акедо такого ще ніколи не було! І такого теж ще не було! Що, власне, відбувається? Не знаю, що на це сказати. Хтось зможе мені підказати?
О, тут, подивись! І тут теж! Це наче буря кольорів і сили! Несподівана кольорова сила!
Буря сили! І оновлення гри.
О, так! Дамо бурі сили волю! Хм. Хм. Аксель перетворився на крижаного вікінга? Як це круто!
Мій удар — крижана міць північного сонця.
Крижаний Аксель.
Горде серце став світлим лицарем.
Світлий лицар Горде серце.
Як сяє! А ведмедик Шреді тепер ультрарідкісний і ультракрутий!
Ведмедик Шредді.
Готові чи ні? Я йду до вас!
Друзі, ви бачили?
Бурю сили? Хо-хо, так, а вже ж!
Джет, коли ви з Вордом одночасно завдали удару розколу, усе змінилося. Дивись!
Сила землі тепер всередині мене. Я воїн землі.
Альфа-хижак Батіго Хвіст.
Войовниця вогню!
Вогнестопа Біла імла.
Воїн жаху?
Тіні за Шреді.
А Чакс, це воїн блискавки?
Е, вимкнулися? О.
Нова зброя, воїни, сили! Нам треба негайно відвідати крамницю!
Крамницю!
О-о-о, дивіться, навантажувач, кухар, розсілка!
А ще у них є сили стихій. У навантажувача блискавка, у кухаря вогонь, у розсілки вода.
А тут, подивіться, темнокіл, горигніт, Макс Кусака!
Ем, тіні, світло, земля.
А я візьму цього!
Несподівано.
Чому? Він кльовий! І, ну, я люблю пандочок.
Ні, я мала на увазі це. Крім сил стихій, у воїнів є ще вміння стихій. Дивіться, у Шреді плюс два до атаки проти воїнів блискавки, як от Чакс. Джет, вам з кабом би потренуватися. Джет?
Я здає, вибач, зараз оголосять результати мого парного матчу. Перші перейдуть в лігу переможців Акедо! А!
Я потренуюся з тобою і транслюватиму це у кап-кап-кап-капнеті. Першим десятьом глядачам я подякую особисто.
Готуйсь! Бій! Буря сили! Ха!
Ха-а.
Ведмедик Шредді. Альфа хижак Батігохвіст.
Класний у тебе мегабатіг!
Альфа хижак Батігохвіст проти ведмедика Шредді.
Готуйсь! Бій! Удар розкол!
Ти це бачив, Джет?
Добре, перервися, Джет. Результати скоро будуть. Може, вже?
То коли ми побачимо нові вміння бурі сили, Бріє?
Ну, у Батігохвоста покращені вміння тільки проти воїнів землі. Мені потрібен хтось з уміннями проти воїнів тіні.
Капітан Гаконіг проти ведмедика Шредді.
Серйозно, капітан Гаконіг? З його показниками треба три удари розколи, а Шредді всього два.
Дивись і вчись.
Капітан Гаконіг.
Буря сили!
Що це таке?
Справжня буря сили.
Ведмежий капкан! Удар розкол!
Вау!
Тепер ти помітив. Брія, ти розкажеш мені про особливі вміння Шредді?
На монеті написано: буря сили покращила вміння Шредді проти воїнів блискавки. Зараз оберу такого.
Громовик? Громовимкнемо його!
Просто подивись на показники.
У бій! Готуйсь! Удар розкол!
Так, у мене плюс два до атаки! Як це так?
А відгадай, це буря сили!
Ха!
Коли Шредді б'ється з воїном блискавки, наприклад, із громовиком, він отримує плюс два до атаки. Зрозумів?
Ну так, удар розкол.
Удар розкол!
П'ять атаки, і він пішов! Замість трьох ударів розколів я покінчив із ним всього за два. Всього два! Дай бурі сили волю! О, скільки глядачів на кабнеті. Усі дивляться.
Окрім Джета. А йому треба знати усе про бурю сили.
Що? Ти в лізі переможців? Так!
Піднялися і Джет, і Ворд. Ходімо на твій перший професійний матч, Джет.
Акедо. Удар розкол.
Вау! Це найкращі гравці в Акедо! І я гратиму з ними! Починаючи з... Атласа!
Зірковий Атлас триразовий чемпіон, один із топ сто вісімдесят дев'ять відсотків перемог! Та він легенда!
Ага, тож нічого такого, Джет.
Гей, я впораюсь! Не для того я старався, щоб програти в першому ж бою! Готуйсь, бій! Удар розкол! Електробатіг Чакс буде першим, звісно. Потім крижаний Аксель, мій улюбленець. А тоді несподіванка, командувач Панда.
Разом п'ятнадцять.
Він міг узяти воїнів на п'ятнадцять очок, як я, а взяв усього на дванадцять.
Якщо правильно підібрати вміння бурі сили, показники підвищаться. Я пояснювала це щойно Кабові.
А, так, звісно. <laughs> Я тебе уважно слухав. <laughs> Майже. Я розберуся, коли гратиму.
Я б'ю струмом! Від мене нема захисту!
Електробатіг Чакс.
Я це вогонь! Я це жар! Я це погашувач!
Погашувач.
Готуйсь! Бій! Удар розкол! Буря сили.
Е, стоп! Чому показники зросли?
Бо це буря сили.
Я намагалася тобі пояснити. Твій Чакс – це воїн блискавки, а у погашувача є вміння бурі сили, яке дає плюс два до атаки проти воїнів блискавки.
Знаєш, не варто гратися пожежним обладнанням.
А я не граюся, я погашую!
Удар розкол!
Що? Перший матч у лізі переможців, а мого Чакса винесуть наступним же ударом розколом.
Удар розкол!
Але Чакс був моїм найсильнішим воїном. Акселю?
Ні, у погашувача плюс два до атаки проти воїнів води, а от проти воїнів землі – ні.
І всі люблять пандочок. Але ти, мій улюблений ведмедик, Шредічку.
Я ніколи ще не грав пандою. Він мав вийти на зачистку після Чакса і Акселя. Тож...
Почнімо Рагнарок!
Крижаний Аксель проти погашувача.
Готуйсь! Бій! Удар розкол!
Я погашу тебе, наче ти свічка!
Удар розкол!
А! А, не може цього бути! Стільки тренувань, стільки боїв привели мене сюди, щоб програти?
Не хвилюйся.
А?
Зараз працює буря сили командувача панди.
Готуйсь! Бій! Удар розкол!
Командувач панда проти погашувача.
У погашувача немає додаткових умінь проти воїнів землі, тому його атака одразу падає.
Удар розкол!
Оце те, що треба!
Пильнуй! Зараз вийде Кріопрайм. Його звичайна атака чотири, але він має плюс один до атаки проти воїнів землі, таких як панда.
Командувач панда проти Кріопрайма.
Готуйсь! Бій! Удар розкол! Буря сили!
Та ви що? Невже знову?
Один удар розкол і перемога.
Невже ти зіткнешся лицем в лице в лице в лице з Кліопраймом? В нього три лиця!
Удар розкол!
Так! Я таки щось умію! Я тебе щойно покарав!
Громоштан. Командувач панда проти громоштана.
Буря сили!
Пощастило! Нарешті! Громоштан – це воїн блискавки, а у панди плюс один до атаки проти воїнів блискавки.
Це я, Громоштан! І я найвидатніший герой арени Акедо! Я врятую тебе від...
Удар розкол!
Бачиш, отримав на горіхи! Ха-ха! Я все зрозумів! Буря сили – це клас! Воу!
<laughs> Стережись його шокера!
Удар розкол!
Залишився останній удар!
А, громадяни, не бійтесь! Ваш супергерой тут! Бореться за правду, справедливість і перемогу в Акедо!
Удар розкол!
Ха-ха! Оце була перемога в Акедо! Завдяки бурі сили! Дякую, Бріє! Без тебе я б не переміг. І тобі, Кап.
Я теж.
А?
Я зрозумів, що таке буря сили, дивлячись твою трансляцію в кабнеті. Дякую, Бріє. Дякую, кабнет.
Так! Це було так крутезно!
О, так! Я виграв перший бій у лізі переможців Акедо!
А, ні, не це!
У?
Атлас! Сам Атлас подякував кабнету! У-ху-ху-ху! Так!
Ха-ха! Гарний матч. Наступного разу я виведу нового воїна. Зацініть.
Бро!
Шейдс, це що ти, брате?
Чакс, у тебе є брат? Чому ти ніколи не казав?
У мене були причини. І багато.